Процедури виселення квартирантів з житла. Що потрібно знати? Вказане питання особливо цікавить орендарів, які здають свої квартири, але квартирант не оплачує орендну плату і при цьому не хоче звільняти житлову площу. Звісно, якщо ви власник квартири, можна просто винести такого хитрого жителя на руках та обережно покласти десь біля під'їзду з його пожитками. Так ви зекономите собі кучу часу. Також, якщо є така технічна можливість, припинення електропостачання та інших благ цивілізації полегшить вам процес виселення квартиранта. Але що робити, якщо у вас немає такої можливості? І як діяти по закону? Перш за все, треба обов'язково мати договір на оренду квартири. І саме невиконання такого договору є юридичною підставою для виселення квартиранта. Закони в даному випадку на вашій стороні. Якщо квартирант не оплачує орендну плату або порушує правила проживання в квартирі, це є підставою для розірвання такого договору. Після розірвання договору оренди квартирант вважається, що перебуває в ній без законних підстав. Далі алгоритм виселення простий. Спочатку лист попередження, а якщо не допомогло, то вам пряма дорога до суду з позовною заявою. Після отримання рішення суду його примусове виконання, а саме виселення з виконавчою службою та поліцією. Враховуючи, що суд може затягнутися на роки, виселення по старій добрій схемі шляхом застосування фізичного впливу до квартиранта все ще залишається номером один серед українців.